Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злото. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото.
двадцять перше листопада Україна має не лише особливий день в календарі, не просте свято День гідності та свободи, а по суті маніфест прав людини.
Цього дня восени дві тисячі четвертого та в листопаді дві тисячі тринадцятого року наші люди вирішили довести собі та й всьому світові, що ми, люди вільні, для нас важливі демократичні цінності – свобода, волевиявлення та Україна. Нами неможливо керувати, нав'язувати якусь політику чи поневолити, адже ми, браття козацького роду.
В честь свята ми бажаємо нагадати собі й цілому світові незаперечні докази нашої національної ідентичності. Розпочинаємо першу сотню наших доказів.
Аж ось і наші перші докази.
Мова, пісня, мистецтво.
Традиції, культура, фольклор.
Наша історія – свідчення величі українського народу, тож ми гідні нащадки великих українців. Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко, Михайло Грушевський. Все це великі діячі, що зробили неоціненний внесок в свободу українського народу. Для нас свобода – це можливість вибору, віросповідання, цінностей, музики та загалом вибору сюжетів для нашого життя. А ось, до речі, і всі вони. Обирай собі до смаку. Замилування нашою природою, її оспівування в казках, літературі, образотворчому мистецтві. Лише вільні люди здатні оцінити її велич, а люди творчі ще і оспівати її.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. День такий, розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Володимир Сосюра це писав, певно, і про здатність українців кохати загалом, тож красива поезія, вміння цінувати красиве та кохати – ліричні докази нашої ідентичності.
Наука, винахідливість, допитливість. Для нас важливо зрозуміти, як то воно все працює, а не сприймати все готове. Тим-то ми й відрізняємося, тому й називаємося українці. Пам'ять. Для когось це пустий звук, для нас же це вдячність людям, що доклалися до незалежності України, тим студентам, що розпочали Революцію Гідності, і Небесній Сотні, що віддали своє життя заради українського майбутнього. І ось зараз, на восьмий рік війни, ми продовжуємо гідно боронитися за свободу. Знищуємо всю нечисть і на полі бою, і в головах. Вичищаємо назви вулиць, бібліотеки від російщини, телефони від їх музики. Шкода, що ми не зробили це вісім років тому. Таким був її початок. Найголовніший доказ і посил всьому світу. Не корилася раніше і зараз голови не схилимо. Україна понад усе. Україна у нас одна. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році світ визнав кордони України. Ми ж бажаємо відновити її межі уже найближчим часом. Ми цього гідні, це наша держава, ми українці.
Не втомлюємось дякувати всім захисникам та захисницям нашого миру та спокою. Це один незаперечний доказ того, що наша нація сформована. З квітами ми готові зустрічати тільки наших українських визволителів, а для наших ворогів тільки такі квіти.
Нашим захисникам ми говоримо: повертайтеся додому живими і неушкодженими. Адже що таке гідність? Це набір певних позитивних якостей характеру, які дозволяють бути впевненим у собі, бути вільним у своїх думках та діях, але абсолютно нікому не завдавати шкоди, бути українцем. Ми доведемо світу цю просту істину. Українська нація вільна, сильна, незламна, гідна кращого життя та світлого майбутнього. Українці, боротьба, незалежність. І сьогодні ми дякуємо Майдану, що змінив хід історії, бо у дві тисячі тринадцятому році все йшло явно якось не туди, тож Майдан, хоч і такими жертвами, це було правильно. І над нашою землею обов'язково зійде сонце, і знову запанує щастя, та тільки у мирній Україні. Впевнені, саме такою її бачили творці Революції Гідності. Наші батьки гідні жити у мирній і вільній державі. Наше завдання – зробити це можливим для них. Тож для цього нам потрібен основний доказ – справедлива перемога. А отже вона буде, бо закони Всесвіту прості, не можна вільну людину зробити рабом, це неприродньо, тобто це неможливо.
Нам вистачить сили, знань та мудрості, щоб відбудувати нашу країну. Ми не боїмося роботи, що нас так відрізняє від наших так званих братніх сусідів. Ми не боїмося викликів. Це ще один доказ нашої національної ідентичності та гідності. Свобода – це рух уперед, до своєї мети, до свого щастя. І нехай у нашому зверненні не прозвучала вся сотня доказів. Це просто шанс кожному з нас тут і зараз зробити свій внесок у загальну перемогу добра. Наш шанс перемогти.
То як, ти з нами?
Що є свобода, добро в ній яке є? Питав Сковорода. Ми не розмежовуємо ці слова. Добро і є свобода.
З Днем Гідності та Свободи, Україно!